Мені б хотілося сказати, що він просто задурив мені голову, але я була в такому віці, що ті дев'ятнадцять, що й сама була рада себе дурити. Мрії про велике кохання, як в кіно, про квіти і вітер в волосі – все це мені давав Руслан. Він дуже гарно залицявся. От вмів і досі вміє і слова гарні говорити, і замилювати очі. І я повірила, що це саме той. Без роздуму вийшла заміж і одразу ж зрозуміла, що при надії. «Ого», – сказав новоспечений чоловік, – «це ж треба на роботу влаштовуватися». «Та у тебе ж є гроші», – наївно сказала я. Це потім я дізналася, що гроші, які він так щедро на мене витрачав, йому висилала мама, яка вже в той час працювала в Чехії. Я ж жила з бабусею в двокімнатній квартирі, батьків у мене не було. По правді, бабуся пробувала мені говорити, що треба найперше подумати про освіту, придивитися до хлопця, але я тільки махала рукою. Чому ви не можете просто за мене порадіти? Я його кохаю, він мене, але ж ні, треба бубніти про якесь життя, якісь гроші. Бабуся зітхнула і переїхала в село до сестри, а ми почали жити самі в квартирі. Руслана надовго не стало на роботі, то йому зарплату затримали, то скільки тої зарплата, а він на когось горбатитися не буде. Рятували гроші, які висилала його матір, але й ті тримав Руслан і видавав мені невеличку частинку, аби вистачило на їжу і комуналку. З появою близнюків справи пішли ще гірше. Я реально не могла справитися сама з двома дітьми, а Руслан мені не допомагав, бо це не чоловіча справа. Він казав, що ходить на роботу, але я не бачила, щоб з цього були якісь гроші. Зате він приносив виправдання. Прогоріли. Зарплату урізали вдвічі через чужі промахи. Цього місяця затримують. Я була повністю на його стороні і підтримувала, що такі-сякі мого єдиного і неповторного чоловіка не цінують. А потім раптом в Руслана з'явився автомобіль. Не щось нове, але доволі пристойна машина. Виявилося, що ні я, ні діти не можемо з нею конкурувати, бо її треба заправити, помити, відвести на техобслуговування. В село до бабусі по продукти він їздити не буде, бо мішки брудні і банки теж. Не для цього він купував машину. Для чого ж вона тоді? Питала його я вкотре, слідкуючи, аби й крихта з дитячого ротика не впала на сидіння, бо тоді починався скандал. Я таксувати буду і буду гроші заробляти, сказав Руслан. Я втішилася, бо хоч якісь будуть гроші. Але ж ні. То машина зламалася, то деталь дорога, а я знову при надії. Я люблю наших дітей, але ж як їх прогодувати? Я не знаю, як прожила з чоловіком десять років. Тепер мені здається, що це був просто сон, і я ніяк не могла прокинутися.
Мене будила бабуся, просила, аби я спам'яталася, але я ніяк. Мене будили діти, весь час кажучи, що вони хочуть якусь іграшку, цукерку, батончик, рожеві чобітки, а я все просила їх зачекати, бо тато от-от принесе гроші. В той же час, коли я була сіра від утоми та економії, Руслан аж лоснився. Від нього гарно пахло, він був усміхненим і радим, він з задоволенням їздив днями й ночами по місту і за місто. Прокинулася я від того, що шкільна подруга, яка випадково мене зустріла на вулиці, спитала: «Любо, а ти не думаєш, що його хтось у тебе забере? Ти на себе подивися, я тебе не впізнаю?» Та хоч би пошвидше, вихопилося в мене, перш ніж я подумала. Я прийшла до квартири, поставила на стілець сумку з продуктами і висипала на стіл все, що було в гаманці. Мізер, мізер, мізер. Єдине місце, яке пахло і сяяло новизною, то були речі Руслана. Я їх спакувала і виставила за двері. Відтоді моє життя змінилося. Я прокинулася. Реальність не була аж такою приємною, але й сон мій не був веселковим.